Всім привіт! У нас на біржі ByBit стартував новий лаунчпул, і зараз у нас одночасно тривають три лаунчпули. Токен STA, NOT і новий токен NYAN. Свої USDT я залишаю в Notcoin, нехай далі присилають монетки. Плюс-мінус на сьогоднішній день вже по 5 доларів за добу дають продати Notcoin. На перші дні там було по 10 доларів мені нараховували. Токени NOT вже менше, точніше токени STA вже менше 1 долара за день нараховується, тому я свої токени MNT переводжу в новий пул. Там я забрав, тут ми реєструємося і додаємо свої токени MNT сюди. Чому виводжу з токену STA, з лаунчпулу STA, точніше, тому що графік виглядає ось так. І з кожним днем він просто падає, падає і падає, і ніяких перспектив того, що він буде вертатися до 40 центів, я не бачу. Я думаю, що він буде просто знижуватися так і надалі. Тому немає сенсу там ще один день тримати свої токени в тому лаунчпулі, краще спробувати вдачу в новому лаунчпулі.